Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Ту шістнадцять. Радянський важкий дальній двохмоторний бомбардувальник. Дуже надійний з першого випробувального польоту, що був в квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Випускався цей бомбардувальник десять років з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Випускався він на трьох авіазаводах, всього випущено тисяча п'ятсот сім літаків. Варіанти є Ту шістнадцять, як дальній бомбардувальник, Ту сто чотири пасажирський літак і Ту сто двадцять чотири теж пасажирський літак. В Китаї випускався по ліцензії під назвою Хіан Ен шість. Ну, головна відмінність китайського Ен шість від Ту шістнадцять те, що замість двигунів ер де три ем на китайському Ен шість стоять двигуни Д тридцять ка пе два. Це двигуни від Іл сімдесят шість, на Ту сто п'ятдесят чотири вони стоять, і вони стоять на Іл шістдесят два. Е, китайські літаки, оці Ан шість, літають ще й Ен шість, літають ще і сьогодні. сто двадцять штук в військово-повітряних силах Китаю і сорок штук в військово-морському флоті Китаю. В Радянському Союзі на початку п'ятдесятих років потреба в такому літаку була дуже сильною, тому що двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року ес ер ес ер успішно випробував першу в ес ес ер ядерну бомбу ер де ес один, але носія не було, не було ще ракет не таких необхідних, а Ту четвертий, це крадена копія Б двадцять дев'ять американського, мав малу швидкість, був важким в експлуатації, а ресурс двигунів до переборки складав п'ятдесят мотогодин. Результати війни в Кореї показали, що тихохідний Ту чотири не зможе прорвати сучасні системи протиповітряної оборони Заходу. Потрібен був швидкісний турбореактивний літак, здатний донести до цілі ядерну бомбу вагою більш ніж п'ять тонн. І він мав мати термостатований бомбовий відсік, щоб не розморозити бомбу. Літак повинен був захищати, захищати себе і екіпаж від вражаючих факторів ядерного вибуху. Ну, але спочатку я прошу вас, підписуйтесь, прошу вас поширювати наші відео, прошу також підтримати нас через Приватбанк і через платформу Patreon. Зовнішній вигляд Ту шістнадцять вигляд, ви-, визначився рядом конструктивних рішень. Це два двигуни в корнях крил, частково втоплені в фюзеляж, велика стріловидність хвістового оперення і жорстка конструкція крила великого видовження з стріловидністю більшою біля коренів і меншою біля кінця крил.
Передня кромка крила була чистою, на задній кромці гондоли шасі. Це аеродинамічно вигідно. Крило Ту шістнадцять було жорстким, надійним і трошки заважким. Два лонжерона потужних, верхня і нижня панелі крила утворювали жорсткий кесон. Всередині кесона розміщувались паливні баки. В фюзеляжі теж були паливні баки, бо багато палива треба було. Крило було важче від аналогічних в Сполучених Штатах, мало більшу жорсткість, а от крило Б п'ятдесят два не таке жорстке, воно легше і має значні вигини при бовтанці, і цим гасить бовтанку літака, амортизує бовтанку. Ту шістнадцять виявився дуже надійною машиною, літав майже п'ятдесят років з мінімальними переробками. Його любили пілоти і інженери за невибагливість. Двигуни ер де три ем мали міжремонтний ресурс дві тисячі мотогодин. Порівняйте з міжремонтним ресурсом двигунів Ту чотири п'ятдесят мотогодин. Техніки, що раніше обслуговували Ту чотири, просто молились на Ту шістнадцять, тому що роботи набагато менше. Дві гермокабіни, передня і задня. Вони були броньовані. В них була система наддува і кондиціонування повітря. Температура регулювалась від п'ятнадцяти з половиною градусів до двадцяти шести з половиною градусів. Взим, взимку кабіни перед польотами прогрівались за допомогою теплової машини. Незважаючи на всю автоматику, температура в кабіні трималась такою, як нагріли на землі. От не нагріли на землі перед польотом, все, така температура буде весь політ, і екіпаж буде мерзнути. Багато питань виникають е, про напрям катапультування. Розказують, хто що хоче, ті, ті, те розказують. Так от, командир і правий пілот катапультуються вверх, всі інші члени екіпажу вниз. Склад екіпажу шість чоловік. Два пілоти, два штурмана і так далі. Це в ударному варіанті. А в варіанті літака радіоелектронної боротьби сім чоловік. Додається ще, ще оператор радіоелектронної боротьби, апаратури. Довжина тридцять чотири цілих вісім десятих метра, маса пустого літака тридцять сім цілих дві десятих тонни, маса повного літака, повна зльотна маса тридцять, сімдесят п'ять цілих вісім десятих тонни. Велика, велика машина. Заправочний об'єм сорок три тисячі вісімсот літрів. Швидкість максимальна дев'ятсот — дев'ятсот десять кілометрів на годину, крейсерська швидкість вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину. Максимальна висота тринадцять кілометрів сто метрів, бойовий радіус три тисячі сто п'ятдесят кілометрів. Шановні, це круто для початку, для п'ятдесятих років минулого століття. До Північної Африки достане і до Англії, як кажуть, і за Англію ще трошки.
Швидкість відриву літака двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кілометрів, швидкість посадки двісті двадцять — двісті тридцять п'ять кілометрів. Для експлуатації цілком було достатньо полоси дві тисячі п'ятсот метрів. Нормальне бойове навантаження Ту шістнадцять три тонни. В перегрузочному варіанті він міг нести дев'ять тонн. А в максимальний перегрузочний варіант, це коли він брав дві ракети К С Р п'ять і під крила і одну ракету К С Р десять фюзеляжі. Разом бомбова нагрузка складала дванадцять тисяч чотириста десять кілограмів. Ну, звичайно ж, приходилось брати палива менше на дев'ять тисяч чотириста десять кілограмів, щоби не виходити за обмеження максимального злітного, злітної ваги. Літак існував в різних модифікаціях: ударного літака, заправщика, розвідувального, літака РЕБ. Останні дві модифікації існували в великій кількості варіантів. Доходило до того, що в третій ескадрилі не було двох однакових літаків РЕБ. Ну, ви знаєте, що, як правило, важкобомбардувальний полк складався з трьох ескадрилій. Перша, друга – ударні, а третя ескадрилля – це ескадрилля літаків РЕБ. Бойові полки мали завжди планову таблицю номер один на бойовий виліт. В будь-який час дня і ночі полк мав виставити на бойовий виліт двадцять п'ять літаків, двадцять ударних літаків по десять від першої і другої ескадрилі і п'ять літаків радіоелектронної боротьби з екіпажами, що готові до бойового виліту вдень і вночі в простих і складних метеоумовах. Це дуже непросто. Ну, якісь літаки стають на регламентні роботи. Люди йдуть у відпустку, хтось захворів, а двадцять п'ять літаків з екіпажами мають бути завжди готові. Всього було випущено тисяча п'ятсот сім екземплярів Ту шістнадцять. За роки експлуатації втрачено сто сорок п'ять машин. Це не небагато, це невелика кількість, вони майже п'ятдесят років літали. Маю сказати, що авіаційні катастрофи діляться на три, по трьом причинам. Перша – це несправність літака, друге – попадання в метеоумови, до яких літак або екіпаж не готовий, і третє – по вині пілотів. Ну, інших причин просто немає. Число авіакатастроф через відмову авіатехніки у Ту шістнадцять дуже низьке. Я маю вам сказати, що були і є авіакатастрофи взагалі незрозумілі. Ну, от, наприклад, катастрофа Ту шістнадцять, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Літо, ніч, полковий виліт двадцять п'ять одиниць. Пішло в політ на маршрут. Попереду іде командир першого, пілот першого класу, толковіший льотчик, толковіший пілот. Зробили вони маршрут більше чотирьох годин, повертаються назад. Підходить рубіж двісті кілометрів, на рубежі двісті кілометрів кожен екіпаж виходить на зв'язок і інформує керівника польотів на аеродромі своєму. Я такий екіпаж номер такий-такий, рубіж двісті. Той каже, я підтверджую.
Все. Літаком керує районний центр керування повітряним рухом. На рубежі дев'яносто кілометрів кожен екіпаж виходить, я, я, я такий, такий, рубіж дев'яносто. Тоді керівник польоту каже, я вас спостерігаю, вам або на своєму ешелоні, вам або знизити там чотири шістсот даємо висоту чи ще якусь. І далі літак летить під командуванням керівника польотів аеродрому. Так от, літак прийшов на, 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 на дальність дев'яносто кілометрів, його бачили на, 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 на системі ближньої навігації, на П вісімнадцять тій самій, і щез. На зв'язок не вийшов, на дев'яносто кілометрів він був, на зв'язок не вийшов. Слідом за ним приходить двадцять чотири екіпажа остальне, інших полка. Літо, нормальна погода, ніяких особливостей. Всі двадцять чотири літака нормально сідають, починаються пошуки. Пропав екіпаж. Вранці гвинтокрили літають, значить, побачили. Величезна яма на відстані дев'яносто кілометрів від аеродрому, там, де він мав вийти на зв'язок, майже вертикально, вниз літак впав, впав на землю. Корпус пішов на землю на двадцять метрів, двигуни відірвались і пішли в землю на шістдесят чотири метри, обидва двигуни. Ну, почали розкопувати, збирати всі уламки, що ж в таких випадках роблять. Літак цілий, цілий, неушкоджений, війшов в землю, значить, це було очевидно. Е, М С Р П знайшли. Ну, зараз кажуть, чорний ящик. Він записує на Ту шістнадцять дванадцять параметрів польоту. Почали, значить, розкопувати, розкопувати, докопались майже до двигунів, але почались ґрунтові води поступати, системи відкачки перестали справлятися. В общем, так все воно там і двигуни й не достали. Далі я був присутній на розбору польотів, на, на розбору цієї катастрофи. Це було в штабу, в штабі сорок шостої воздушної армії в Смоленську. Зробили, значить, таку картину, зробили плакат довжиною метрів десять на, на всю довжину стіни і метра три висотою. Запис всіх дванадцяти параметрів польоту, які пишуться. Останні тридцять хвилин. Рівненькі лінії, абсолютно рівненькі. Двигуни працюють стабільно, рівномірно, крена тангажа нема, штурвал нерухомий, тому що довгий прямолінійний участок, пілот його хорошо від, від, відцентрував. Нічого не треба робити. Літак летить. За оста... Коли почалась остання хвилина польоту, значить, раптом почав крен з'являтися. Крен з швидкістю один градус на секунду. Це не суттєво. І коли через десять секунд крен досяг десяти градусів, е, значить, самописець показує, пілот зробив рух рулями, щоб, щоб вирівняти літак.
І моментально крен почав збільшуватись швидкістю десять градусів в секунду, це вже суттєво, десять градусів, ще десять градусів, і одразу пішла, пішло перевантаження від плюс чотирьох до мінус два з половиною. Я маю сказати, що такі знакоперемінні навантаження, вони настільки потужно діють, що людська рука, мускули людської руки не, руки не можуть керувати рукою. От треба перенести руку штурвала на ручки керування двигунами, там прибавити, чи зменшити, чи ще щось. Е, людина не, не попаде на... Рука болтається і не, не має сили її втримати. Далі літак перевернувся і вертикально, майже вертикально пішов в землю. Падав він порядка сорока п'яти секунд. Двигуни працювали весь час рівномірно і стабільно. Перегрузки були, перегрузки знакоперемінні були постійно. Літак впав, ніхто не вийшов на зв'язок. Ніхто не сказав слова. сорок п'ять секунд падав. Навіть просто на, на штурвалі є тангента, зажми тангенту пальцем і попробуй щось сказати. Самописець пише, коли радіостанція стає на передачу. Вони навіть не спробували поставити радіостанцію на передачу, щось сказати. Так все і впало. Почали розбиратися, дивились так, дивились сяк, дивились на цю, дивились на цю картину, ми, ну, ну дванадцять параметрів, нічого не зрозуміли. Вирішили, що, видать, літак попав в метеоумови, до яких літак і екіпаж були не готові. Слухайте, але через пару хвилин слідом пройшли двадцять чотири екіпажі. Ніч, Україна, тихо, спокійно все, нічого не було. Більше не, не знали, що доповісти. Просто не, не можна було знайти іншої причини. Я вам хочу сказати, що м, є розмови. Кажуть, а може він бочку хотів зробити? Ту шістнадцять літак, який не виконує бочку. Бочка – це коли літак вздовж продовженої осі обертається на триста шістдесят градусів. Але ж ви знаєте, що є льотчики, прості льотчики, є льотчики неймовірні. І кожний дуже хороший пілот хоче стати льотчиком неймовірним. Якщо взяти книжку по практичній аеродинаміці Ту шістнадцять, то можна навіть порахувати. Там почитати, порахувати, як саме зробити бочку Ту шістнадцять. І лучші люди роблять бочку на Ту шістнадцять. Робили, мій друг Валера зробив бочку на Ту шістнадцять. Вся проблема бочки складається в тому, що літак дуже великий, і коли ви рулями починаєте його крутити, то м, інерційність дуже велика. І треба порахувати, на якому градусі обертання треба поставити рулі в нейтраль. Тоді він по інерції провернеться повний, повний оберт і стане як, як птічка рівненько, значить без крина, без тангажа, без нічого.
Так от, ну, ці розрахунки всім відомі. Я теж пам'ятав то лі двісті сорок п'ять градусів, то лі двісті п'ятдесят п'ять градусів. Літак, тобто літак повертається, стає боком, потім повертається животом доверху, це сто вісімдесят градусів, потім слідуючим крилом донизу двісті сімдесят, і от не доходячи до двохсот сімдесяти градусів, треба поставити рулі в нейтраль. І тоді за, за рахунок своєї великої інерції він допровернеться остальні, там дев'яносто з чимось градусів, і стане рівненько летіти. От мій друг Валера це все порахував, зробив. Ну, екіпажу наказав нікому ні слова. Ну, але ж ви, ви розумієте, що тут в столовій, там в курилці, ну кожен там штурман, чи, чи, чи радист, чи, чи командир вогневих установок шепне: слухайте, а наш командир бочку зробив сьогодні. На вчорашніх польотах зробив. І вже по полку пішло, і на наступний день вже підходить командир ескадрилі до Валери, друга мого в курилці, і питає: Валера, то ти що, бочку, кажуть, зробив на вчорашніх польотах? Ну, Валера, чесне обличчя, каже, ви що? Ту шістнадцятий не, не може робити бочку, навіть в інструкції по експлуатації написано. Зітхнув командир ескадрилі, питає, а розрахунки тобі хто робив? Ну, Валера так же чесно йому і каже, що які розрахунки? Так, по-перше, ці розрахунки любий може зробити, а по-друге, всі, всякий, хто, хто цікавиться, всякий, хто цікавиться, знає ці цифри на пам'ять. Каже, зітхнув другий раз командир ескадрилі, пішов. Ну, що тут сказати, Валера, один з кращих пілотів полка, да, був на підозру. Ну і став Валера льотчиком неймовірним. Це честь. Так от, цей екіпаж, хоч і пілот був прекрасний, він не міг робити бочку. Тому що це була ніч, а робити бочку вночі – це чисте самогубство, просто чисте самогубство. Треба ж мати просторову орієнтацію, бачити небо, землю, і все це дуже бачити чітко і розуміти. Не, ніхто не міг навіть спробувати зробити бочку вночі. Який висновок ще кажуть? Кажуть, якась ракета може збила. Да, чули місцеві жителі вибух. Ну, то літак, коли падав, вийшов на сверхзвук. Це сто процентів. А е, насчет того, що може, ну щось може взірвалось. А що може взірватись в літаку РЕБ? В ньому ж нема зброї ніякої. Ну, кислородний прибор ка пе же. Там балон з рідким киснем, щоб екіпаж дихав від нього. Ну, так він не, невеликий, не потужний. Ну да, якби взірвався ка пе же, почався пожар, це хвилину-дві, поки б воно розгорілося, та екіпаж би доповів, що на борту пожар, екіпажу покинуть самоліт, що там ще думати. А там так моментально все вийшло, не, не міг бути ка пе же. Тим більше, що я, наприклад, не знаю ні одного випадку, щоб ка пе же взірвався і причинив пожар літака. Не знаю такого.
Ех, так і списали на погодні умови, які раптом виникли, а потім раптом ви-, десь щезли, що двадцять чотири літака пройшли. Я знаю ще один випадок, коли був абсолютно незрозумілий. Незрозумілою була історія з літаком Ту двадцять два М два, який виконував політ на висоті дванадцять з половиною кілометрів, швидкість тисячу кілометрів, на прямолінійному участку літак взірвався, розлетівся на куски, куски розлетілись в радіусі двадцять кілометрів, шановні, це неймовірно. І жодного куска не було більше, ніж один метр розміром. Ну ви розумієте, що якщо літак падає, якщо він падає цілий, то він просто впав, вдарився об землю. Ну розлетілись там на пару сот метрів куски. Якщо він пішов блінчиком по поверхні землі, ну на півтора кілометра розлетяться куски, і все. А щоб розлетілись куски на двадцять кілометрів, круг радіусом двадцять кілометрів, це потрібен якийсь потужний вибух. І щоб там же ж двигуни, які крепкі, які потужні ці двигуни, значить, сталюка, яка, яка сильна. А крило, крило теж дуже, дуже міцне. Крило можна відлом-, може відламатися на половині, там, на третині якійсь, то, то все одно воно буде падати цілим куском і цілим куском впаде. А тут нема жодного куска більше одного метра розміру. Це було дуже дивно. Я був присутній на розборі цієї авіакатастрофи. Це було в Москві, в штабі дальньої авіації по адрес-, за адресою Хользунова, вісімнадцять. Ну що, самописці не збереглись. Ну як, ну і там щось знайшли, але інформація не збереглась. Щось розказували, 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 нічого не зрозуміло. В перерві вийшли ми всі в коридор, дивимося, офіцер, що доповідав. Ну, до нього так підійшли люди, кажуть, ну, ну, я, ну, тут це зрозуміло, що ніхто не розуміє, в чому справа. Але ж ти, от що ви думали, про що ви говорили, які варіанти можливі? Ну, той так знизав плечима, каже, ну, знаєте, може якась шарова, ця кульова блискавка влучила в літак та й взірвалась. Ну, кажуть, слухайте, ну, щоб двигуни розлетілись на куски, щоб крилля не просто відірвалися, а ще й покришилися. Ну, це ж яка енергія потрібна вибуха? Ну, зітхнув той доповідач, та й на тому закінчилось. Чесно кажучи, я от саме тоді почав дуже цікавитись темою кульової е, блискавки. Ну, я в молодості бачив один раз кульову блискавку, такий ж, е, така кулька світла, вона дуже далеко пролетіла, я нічого навіть не встиг ні побачити, ні зрозуміти. А от мав розмову з одним офіцером, ну, не неподаліку, десь в метрі, там, пів, півтора від нього пролетіла кульова блискавка розміром з яблуко. Де вона взялась і куди вона щезла, він не пам'ятає, але пам'ятає відчуття жаху страшного і відчуття холоду, що йде від цієї блискавки.
А потім знайома, значить, молода жінка, звати її Таня, мені розказала, в неї теж була така історія. Вдома вона лежала літо, під вечір, гроза сильна, збирається дощ. Вона лежала на дивані в себе в кімнаті, вкрилась пледом, під голов, під головою подушка, ну, приємно, тепло. Дивилась телевізор. Гроза гримить кругом вже дуже сильно, чує тріск, повертає око, очі дивиться у вікні, така в верхньому куті рами дюрочка трикутна, сантиметрів п'ять на п'ять, і такий білий шар. Білий, біла кулька срібляста летить по хаті. Ну, кулька як тенісний, тенісний шарик. Тенісний шарик від настільного тенісу. Ну, такий шарик сантиметром три в діаметрі. От, летить не прямо, летить так якось він по дузі цій по цій кімнаті. Вона лежала, каже, що настільки відчуття жаху, що вона, каже, перестала дихати. Їй здавалося. Кулька пролетіла до дивану, десь з боку ніг зайшла, так вздовж всієї неї пролетіла на висоті сантиметрів тридцять-сорок. Пролетіла мимо голови за диван, потім повернула в сторону телевізора, бо телевізор працював, доторкнулася до кабеля антенного. Тріск, кулька щезла, прибіг чоловік, телевізор перестав робити. Прибіг чоловік, він був в сусідній кімнаті. Подивились, сантиметрів п'ять антенного кабелю оплавлено, крепко оплавлено. Ну і телевізор перестав працювати. Ні, він не взірвався, він не перевернувся, він просто зламався. Ламповий старий телевізор, його потім викинули. Ну от прикиньте, як, якщо тенісний шарик має енергію тільки щоб п'ять сантиметрів кабеля трошки поплавити, то яку енергію має мати, яких розмірів має бути ця шарова блискавка, щоб вона розложила на куски літак сто тонн вагою Ту двадцять два М два? Не знаю. Е, маю сказати, що є наукові дослідження в цьому, в цьому напрямку. Академік Петр Леонідович Капіца, Капіца, це видатний радянський фізик, лауреат Нобелівської премії з фізики, на, на, на схилі літ е, вивчав це питання. Ну воно ж не зрозуміле, шарова кульова блискавка. Ну, академік і академік розіслав е, запити в декілька наукових інститутів, отримав від них офіційні відповіді. Там термодинамічний аналіз, е, аналіз можливості плазменного утворення, аналіз квантово-механічний і так далі. Почитав і зробив висновок. І написав, між іншим, статтю в журналі «Успіхи фізичних наук Совєтського Союзу». Ну, було це років так, давненько вже. Висновок. Кульова блискавка в нашому світі, де діють відомі нам закони природи, існувати не може. Не може.
Вона може існувати тільки в вигляді плазменного утворення, але плазменне утворення має це, це такий кусочок плазми, що має температуру більше мільйона градусів. По закону Релея випромінювання пропорційне четвертій степені температури, да, за одну стотисячну чи одну мільйонну долю секунди світло має, вона має випромінити всю енергію і щезнути. Тобто дуже короткочасна вспишка світла, все. А кульові блискавки існують. І зробив Петр Леонідович Капіца академік висновок, що це гостя з паралельних світів, які нам невідомі. Ну, знаєте, академік, він може говорити все, що думає з цього приводу. Да, як не кажи, а кульова блискавка не може мати необхідної енергії, щоб перетворити на мотлох, на куски два двигуни потужніших і міцніших, міцних і літак стотонний. Ну, наскільки я знаю, існують явища, які мають незмірно більшу енергію. І в радянські часи вони навіть пробували вивчатися, особливо військово-повітряні сили Радянського Союзу вивчали. Звали, звались вони аномальні атмосферні явища, і енергія там була незмірно більшою, незмірно більшою, ніж, ніж енергія цих нещасних кульових блискавок. Але то вже зовсім інша історія. Я вам всім дякую за те, що вислухали мої, мою розповідь до кінця. До побачення.